Вітаю вас, дорога церква. Ось таке чудове відео було, і ми це все робимо, тому що ми віруючі, тому що ми віримо в Бога і хочемо поділитися цією вірою з іншими, і також через наші вчинки, через служіння іншим людям, те служіння, яке проявляв Христос, і наша віра також проявляється в такій діяльності. І так трапилося, що останнім часом ми багато на зібраннях говоримо про віру, і конкретно приклади віри з одинадцятого розділу послання до євреїв. Там в цьому розділі багато героїв віри, багато людей, які практично показують нам приклад віри. І ми вже говорили з вами про віру. В Євреям одинадцятому розділі на початку автор говорить, що таке віра, і далі показує багато прикладів цієї віри. І ми знаємо, що біблійна віра – це не просто така інтелектуальна віра в те, що Бог існує, просто, що ти просто віриш, що Бог існує, але це ніяк не впливає на твоє життя. Таку саму віру Біблії, Біблія каже, що таку саму віру мають і, що і, і біси вірують, але це не являється спасаючою вірою, не являється дієвою вірою. І саме християнська віра, Божа віра – це віра, яка практично впливає на твоє життя, це віра, яка змінює твоє життя. І ми цю віру, як я вже казав, бачимо на прикладі людей, які зображаються в Біблії, які зустрічаються в Біблії. Ми вже говорили з вами про Єноха, про Авраама, про Ноя. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про самого, про героя віри, про якого згадується з самого першого. Там в одинадцятому розділі всі герої віри, вони поставлені в такому хронологічному порядку, в послідовному. Тобто ті, які найперше згадуються в Біблії, і далі послідовно по всій Біблії. І самий перший герой віри, який зустрічається в Біблії, це Авель. Це Авель, якого вбив Каїн. Мабуть, всі чули про двох братів Каїна і Авеля. І тут Каїн зображає, Авель зображається як герой віри. Цікаво, що кожен з героїв віри в тій чи іншій мірі він вказує нам на головного героя. Тобто вони всі являються героями не через якісь свої е, суперздібності. Зараз багато фільмів є про героїв. Ми звикли, що, може, супергерой – це там той, хто літає, або той, хто пускає павутину з рук, чи ще щось. Е, але м, тут герої віри е, через свою здібність віри, через те, що вони довіряють Богу. І вони, в свою чергу, тим чи іншим чином, тим чи іншим аспектом там, свого характеру, своєї довіри до Богу, вони вказують нам на головного героя, на Ісуса Христа. І перший текст, який хотів би з вами прочитати, це Євреям, дванадцятий розділ, перший, другий вірш.
Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях, усе, що уповільнює наш біг, разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. І, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Тут такі ключові слова – це «хай завжди перед очима нашими буде Ісус». На цьому хотів би заострити нашу увагу, що попри те, що до цього весь одинадцятий розділ автор говорив про багатьох героїв віри і як ця віра в їхньому житті проявляється, чому ми маємо від них повчитись, він тут говорить, що хай завжди перед очима нашими буде Ісус. Тобто ці всі герої, їхнє завдання вказати нам на головного героя віри, на нашого провідника у вірі, звершителя нашого спасіння, на Ісуса Христа. І сьогодні ми з вами розглянемо, чим Авель являється прикладом для нас, як історія Каїна і Авеля, які ми можемо уроки з неї взяти, і як Авель вказує нам на Ісуса Христа, в яких аспектах своєї віри і аспектах свого життя. Добре, будь, перш, перший текст про Авеля ми зачитаємо, це одинадцятий розділ, четвертий текст. Євреям, послання до євреїв, одинадцятий розділ, четвертий текст. Завдяки вірі Авель приніс Богу кращу пожертву, ніж Каїн. Завдяки вірі Авель був визнаний праведним, оскільки Бог схвалив його дарунок. Завдяки вірі він і зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Тобто тут три рази звучить завдяки вірі. Він приніс жертву е, добру, угодну. Е, завдяки вірі Авель був визнаний праведним, і завдяки вірі він промовляє досі. Тобто, що означає, тут таке питання, що означає промовляє досі Авель завдяки вірі? Ну, ми зараз читаємо історію про нього, ми пам'ятаємо його. Автор послання до євреїв, хоча історія, історія записана в Бутті, перша була записана в Бутті, в самій першій книзі Біблії, але автор послання до євреїв ссилається на неї, він приводить приклад Авеля як приклад віри. І зараз ми розмовляємо про нього, ми можемо зараз повчитися від нього вірі. І це і означає, що промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Тобто його віра йде значно далі його життя. Його віра є прикладом для нас і після його смерті. Тобто, говорить після смерті означає, що він і зараз є прикладом. І що ж це за, що ж це за приклад такий вірі, і що це була за історія Каїна і Авеля? Теж давайте розглянемо її, візьмемо певні уроки з неї для нас.
Буття, четвертий розділ з першого по одинадцятий текст. Адам пізнав свою жінку Єву, вона завагітніла і народила Каїна. І сказала: «Я створила чоловіка з допомогою Господа». Після цього вона народила Каїнові брата Авеля, який став пастухом. Каїн же став землеробом. Через деякий час Каїн приніс у дар Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс у дар найжирніші шматки первонародженої, первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар, але Господь не прийняв Каїна і його пожертву. Поки що тут зупинимось, будемо читати і роздумувати в процесі. Тобто ми бачимо, що хоч і один, і інший брат принесли жертву Богові. Можливо, навіть вони ритуально це робили однаково, в однаковій послідовності приносили жертву з однаковими словами і так далі. Але ми, читаючи Євреям одинадцятий розділ, бачимо, що суть була в вірі, суть була в відношенні внутрішньому і відношенні Авеля до Бога і Каїна до Бога. І ми бачимо, що наше поклоніння, наша жертва, вона може бути не сприйнята Богом, не, е, не угодна Богові. Тобто ми бачимо, що е, тут, до речі, жертва, для нас це, можливо, якесь таке дуже давнє поняття, дуже старе, таке архаїчне, але якщо на наш час перевести, то жертва – це те, що ми готові віддати Богові. Наш час в нашому служінні, наше поклоніння Богові, як ми відносимось до Нього. Також автор послання до римлян Павло, він каже, що віддайте свої тіла в жертву угодну Богові. Тобто і далі пояснюється, що жертву угодну Богові це не значить, що там вбити себе чи ще щось. Це означає, що служити Богові, жити заради Нього і віддавати свій час для служіння Йому, для прославлення Його на будь-якому місці. Тобто тут ми бачимо, що жертва Богові, поклоніння Богові, воно може бути неугодне Йому. Але чому? Давайте далі подивимось. Тож, і яка реакція Каїна була на це? Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. І спитав Господь, і спитав Господь Каїна: чому ти розлютився? Чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добро, то гріх під дверима, він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Тобто тут ми бачимо, що сам Господь звертається до Каїна, сам Господь докоряє Каїнові. Він не каже йому, що ти там е, якось неправильно поклав цю жертву. Він каже, ні, продовжуй далі робити е, добрі діла, далі робити праведні діла і турбуйся про свої відносини зі мною. Тобто він даже, Бог не каже йому, подивись, як Каїн ось приніс, як Авель приніс жертву, е, можливо, повчись чомусь у нього і так далі. Ні, він каже, в тебе є свої відносини зі мною, турбуйся про це, продовжуй далі жити правильно і все буде добре. Але як, що ж зробив Каїн? Як Каїн реагує на Боже Слово, на звернення Бога?
Чи він далі просто кається і каже, що так, я раніше там неправильно чинив, і я готовий заново відновлювати відносини з тобою? Ні, Каїн бачить проблему не в собі, а проблему в іншому. Далі читаємо. Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля. Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля: «Ходімо в поле». Коли ж прийшли вони в поле, Каїн кинувся на свого брата Авеля і вбив його. Тобто такий вчинок. Тобто Каїн не, не кається перед Богом, він не бачить проблему в собі. І, до речі, те, що Бог йому вказує, що ти продовжуй чинити правильно, це вказує на те, що проблема була не в тому, що Каїн якось неправильно приніс жертву, а перше, що в вірі Каїна, відносині Каїна до Бога і в тому, як він проявляв свою віру ще до того жертвоприношення. І ми бачимо, що Каїн, він вирішує, що проблема не в ньому, а проблема чомусь в Авелі, своєму братові. І це також вказує, що м, люди дуже часто схильні думати, що проблема в комусь іншому. Проблема ось в тих е, братах, проблема, можливо, проблема в тій церкві, куди я ходжу, до мене там не приділяють е, достатню увагу. Проблема в інших людях, вони там неправильно відносяться до мене. Е, до інших людей звертають більше уваги, ніж до мене. Ось як Бог е, прийняв жертву Авеля, а не Каїна. Ми можемо дивитись не на себе, не на своє серце, не на свої проблеми, а відразу виправдовувати себе тим, що це інші люди винні. Це не я винен в тому, що в мене такі відносини з Богом, що я там не слухаю Його слова, не читаю Біблію і так далі. Це винні якісь інші справи, інші люди і так далі. Тобто ми схильні звинувачувати інших і прийняти, і приймати рішення не згідно з Божої волі. Бог сказав Каїнові, що потрібно робити. Але Каїн знову показує, що він не не вміє поклонятися Богу, він не вміє віддавати йому своє життя, він робить так, як він вважає за потрібне. Він іде і вбиває брата. Він думає, що це його проблема. Ми схильні думати, що проблема в інших людях, а не в мені. Читаємо далі. Тоді Господь спитав Каїна, де твій брат? А той відповів, хіба це мій обов'язок стежити за братом своїм? Тоді Господь сказав, що ж ти наробив? Кров брата твого волає до мене з-під землі. І тепер ти будеш проклятий і вигнаний з землі, що розверзлась і прийняла кров твого брата з руки твоєї. Тобто в цьому тексті ми бачимо, що Бог все бачить, що Він справедливий і що за наші дії проти волі Божої, за наші гріхи є певні наслідки ще навіть тут, на землі, в нашому житті. Бог проклинає Каїна. І ми бачимо, що хоч вже це після гріхопадіння трапляється, ми бачимо, гріх війшов в цей світ, і хоч світ уже проклятий, але Бог все, але все одно є певна справедливість, все одно попри гріх, який є в світі, Бог все бачить, Бог судить, Бог являється справедливим, Бог може як і виправдовувати, так і проклинати за це.
Тобто, чому нас вчить ця історія? Що вона нам показує? Історія Каїна і Авеля. І в чому віра Авеля є для нас прикладом? Перше, ця історія показує нам реальність. Ця історія показує нам реальність гріху, реальність того, що в світ війшов гріх, і що гріх навіть задів таку сферу, як служіння, як поклоніння Богові. І поклоніння Богові. Тобто ми бачимо, що і той, і інший брат виражає своє поклоніння в жертві, в тому, що вони віддають частину з, з того, що вони набули в своєму житті, з їхнього майна, для того, щоб виразити те, що вони розуміють, що все залежить від Бога. Але один робить це з правильним підходом, з підходом віри, з правильним серцем, з дійсно зрозуміння цим. А інший робить це, ну, можливо, тому що він просто хотів щось отримати від Бога, як мінімум якусь, ну, реакцію, що Бог прийняв його жертву, але все трапляється не так. І другий брат Каїн, він не готовий прийняти докори Бога, він не готовий прийняти те, що він робив щось неправильно, він далі продовжує робити так, як він вважає за потрібним. Тобто показує нам ця історія реальність, що гріх потрапляє навіть в сферу нашого поклоніння, в сферу нашого служіння. Якщо ми дивимося на інших людей і думаємо, що от якби не було цієї людини, я б краще там займався служінням, я краще поклонявся. От якби цій людині там не приділяли уваги, ця людина не була б на передньому плані, я був би замість неї, чи ще щось. Тобто це є гріховним підходом. Наша відповідальність, наше завдання – це турбуватися про наші відносини з Богом, спілкуватися з Богом і прислуховуватися до Його слова, до Його докорів, читати Його слово і жити відповідно до нього. Далі, друге, ми бачимо, що є, ми бачимо тут поклоніння Богові на своїх умовах. Хоч Бог і каже, як треба йому поклонятись, Каїн все одно продовжує робити по-своєму. Тобто поклонятись Богу потрібно на його умовах. І в різних сферах свого життя, наприклад, ми готові там приходити на зібрання, співати Богу, поклонятись Йому, віддавати Йому своє життя тут, але якщо там якесь питання одруження, питання того, яку там роботу обрати, куди мені приїхати і так далі, то тут ми, можливо, відкидаємо, ми можемо бути схильні до того, щоб відкинути взагалі Божий фактор і просто робити самим, як нам заманеться, без молитви, без порад з Богом, без вказівок Його слова, а просто продовжувати поклонятися не Богові, а нашим бажанням. Тобто головне, з якою вірою і серцем ми це робимо, і сама жертва нам нічого не гарантує. Для Бога важливіше не що саме, а як саме ми це робимо. Тобто для Бога важливіше не що саме, а як саме ми це робимо і з яким мотивом, і з яким відношенням до самого Бога. Далі Тут приклад Авеля для нас в тому, що хоч Авель і поклоняється Богові, він приносить жертву, Бог приймає його жертву, але він все одно помирає, його вбивають. Вбивають несправедливо, просто проти нього зчинюють такий найжорстокіший злочин – вбивство. Але при цьому ми бачимо, що Авель поклонявся до цього Богові, і він, на відміну від Каїна, він перш за все турбувався про свої особисті відносини з Богом. Він приносить йому жертву, він не звертає увагу на Каїна і його проблему в цьому. Він, Каїн каже йому, пішли зі мною, він довіряє своєму братові, йде з ним. І при цьому все одно здійснюється злочин проти нього, вбивство. Тобто можна сказати, що підхід Авеля тут такий, що Боже, я тобі готовий віддати все, навіть якщо мене за це уб'ють, за яких, і запитання до вас, за яких умов ви готові поклонятися Богу? Якщо буде щось некомфортне, якщо проти вас будуть чинитись якісь несправедливі злочинні дії через те, що ви являєтесь віруючим, через те, що ви поклоняєтесь Богу, віддаєте йому своє життя. Чи готові ви далі слідувати за ним, як Каїн? Попри любі умови, чи готові ви служити Богу і поклонятись Йому? Тобто правильна тут відповідь, за яких умов ви готові поклонятися Богу за будь-яких умов. Справжній християнин, справжній е, прихильник Бога, він готовий поклонятися Богові за будь-яких умов. І яким уроком ви будете після своєї смерті? Е, як ви вказуєте на Христа? Тобто ми бачимо, що Євреям одинадцятий розділ читаємо, що Каїн, Авель говорить і після своєї смерті. Тобто ми бачимо його віра, його приклад іде значно далі його життя. І запитання до вас, яким уроком ви будете після своєї смерті? Як ви проявляли свою віру тут на землі? І чи інші люди можуть через вас ще краще побачити Бога? Як я говорив на початку, що ці всі герої, вони вказують на головного звершителя віри, головний приклад віри, на того, хто дає нам праведність, на Ісуса Христа. І як ви вказуєте на Ісуса Христа, як люди будуть бачити вас, Ісуса Христа, і говорити про Христа після навіть вашого земного життя тут. І також ми бачимо, що Авель був готовий довірити Богові не тільки своє життя, але й свою смерть і те, що буде після його смерті. Тобто ми часто, може, готові Богові довірити тільки тут своє життя. Думаємо, я ось прийду до Бога, буду йому поклонятись, а Бог, ти мені зроби комфортне життя за те, що я тобі поклоняюсь, служу, дай мені теж якісь дивіденди, якісь відповідні, відповідний обмін такий ми хочемо від Бога ще тут в нашому житті. Але ми бачимо, що Каїн повністю довіряв Богу як в своєму житті, так він довірив йому свою смерть і довірив йому те, що буде після його смерті. Тобто, чи довіряємо ми Богові взагалі все своє життя, свою вічність і свою смерть?
І далі, як же Авель вказує нам на Ісуса Христа в цьому всьому? Ми можемо побачити, що Авель був праведником, він названий праведником по вірі, який е, помер, який був несправедливо е, засуджений, можна сказати, Каїнов, який е, був е, е, грішно вбитий. Ми бачимо, що Христос також був праведником, абсолютним праведником, Сином Божим, який прийшов у цей світ і був убитий, який був страчений, несправедливо осуджений. Цим самим Авель показує нам, що праведники, вони теж страждають. Христос показує нам, що праведники, вони теж страждають, але це не заважає їм все одно бути праведниками. Тобто праведник, попри які страждання, він продовжує бути праведником, продовжує бути Сином Божим. Також ми бачимо, що як Каїн був зрадженим своїм братом, так і Христос був зраджений своїми близькими. Він був зрадженим Іудою, його учнем, він був зрадженим своїм народом. Тобто Синедріон задумав, е, ну, е, авторитети його народу, верховні служителі, вони задумали, священники, вони задумали вбити Христа. Вони були зраджені, е, він був зраджений своїми ж, так само як Авель. І третє, найголовніше, це жертва, що Авель помер за себе і свою праведність, він приніс жертву, а Христос сам став цією жертвою. Христос помер не просто за себе, за свою праведність, Христос помер зі своєю праведністю, щоб дати всім нам праведність. Тобто, якщо ми віримо в Ісуса Христа, в Його праведність, в Його смерть і в Його воскресіння, ми отримуємо праведність Його. Якщо ми готові вказувати на Нього, бути прикладом віри для того, щоб вказати на Нього, ми долучаємось до Його віри, ми долучаємось до Його праведності. Тобто ми бачимо третє, що Авель вказує нам на Христа в тому, що в своїй жертві. І Христос значно більший в цьому прикладі за Авеля, в тому, що Він помер не просто за себе, а помер за всіх, за весь світ. Христос помер за весь світ і приніс жертву за весь світ, і запрошує нас долучитись до цієї праведності разом з Ним. І бути спасенним в вічності, і царювати там разом з Ним. І останній текст якраз до прикладу Ісуса Христа, який хотів зачитати, це Євреям, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ось наступний розділ після прикладу Авеля в посланні до євреїв. Євреям, дванадцятий розділ, двадцять четвертий текст. Ви прийшли до Ісуса, який приніс новий завіт своєму народу. Ви прийшли до крові, якою, якою окроплюють і яка свідчить нам про кращі речі, ніж кров Авеля. Тобто вона нам свідчить більше і про кращі речі, ніж кров Авеля. Кров Авеля нам свідчила, що праведник, він праведник і після смерті, він буде з Богом і після смерті. Кров Христа нам свідчить про те, що ми будемо разом з Христом після смерті, що ми будемо з Ним в одній славі, будемо розділяти з Ним славу і долучені до Його праведності. Також Христос вказує, що Він помер за всіх. Тобто ми бачимо, що кожен з цих героїв вказує нам в чомусь Про Христа. Вказує нам в якомусь аспекті про, про Ісуса Христа. І який висновок з цього всього ми можемо взяти для себе, які е, практичні моменти, які питання ми можемо задати до себе, до своєї віри. Поклоняйся Богу правильно з вірою і на Його умовах, саме перше, і дивлячись на Нього, а не на інших. Тобто поклоняйтеся Богові, розумійте, що це ваше питання з Богом, ваші відносини, відносини з Богом. Служіть Богові е, так само, розуміючи, що це ваші відносини з Богом, не дивлячись на те, як будуть дивитись інші і осуджувати інші. Далі, чи готовий ти довіряти Богу не лише своє життя, але і смерть, і що буде після смерті? Тобто, чи готовий ти довіритись Богу во всьому, віддатися в руки Божі, як би там не було, в усіх аспектах е, свого існування? І третє, як ти вказуєш на Христа і будеш вказувати на Нього після своєї смерті. Тобто, щоб наша віра не привертала увагу просто до нас, а щоб ми через нашу віру могли показати Христа, через наше милосердя до інших, через наше служіння іншим. Як ми бачили відео, ми їздили, ми ті, на... служителі нашої церкви їздили і допомагали людям там, вони служили їм, і через це ми вказували на Христа, що Христу не байдужі проблеми інших, Богові не байдужі інші люди зараз серед цієї всієї несправедливості. Так само, як наша віра, як ми своєю вірою вказуємо на Христа, і як наша віра буде вказувати на нього після нашої смерті, що будуть говорити після нашої смерті про нас. Зараз для, для церкви і для цього світу дуже важливі герої віри. І герої віри не тільки ті, які були раніше, але герої віри, якими ви можете бути зараз. Тобто герої віри – це не тільки ті, які записані в Біблії. Я вірю, що ми також, якщо ми віримо в Христа і показуємо цю віру в нашому служінні, в наших стражданнях, в нашому відношенні просто до людей, в нашому прощенні, в тому, що ми не ображаємось, коли проти нас чинять зло, ми теж можемо стати, долучитися до цієї великої кількості героїв віри і вказувати на Христа. Зараз церкві дуже потрібні ці герої віри, які на практичному рівні, не тільки на словах, будуть вказувати на Ісуса Христа. Просто в своїх відношеннях до людей, в своєму служінні до людей, в своїй самопожертві, як і Христос це зробив. Хочу закликати вас, щоб ви проаналізували свою віру і подумали, чи являєтесь ви прикладом віри, чи являєтесь ви героєм віри і вказуєте людям навколо і людям в церкві допомагаєте укріплятися в вірі і вказуєте на Христа. Подумайте про це, проаналізуйте своє життя, і якщо ви ще не приєдналися до, до взагалі, якщо ви ще не вірите, не готові віддати Богові своє життя, то у вас завжди є час, щоб це зробити. Ви можете довіритись Богові, і ви будете вічно з Ним, вічно в Його присутності, і також ще в цьому житті ви зможете долучитись до Його слави і бути героєм віри. Хочу помолитися разом з вами.